Прифайного, благодатного дня вівторка ми знову на Тисі. Як це файно бути на Тисі. Ми вчора наплавалися, накупалися, сьогодні вирішили зробити таку кашицю. Кашиця – це така невелика перегородка з каміння, за якою потім назбирується риба, і хлопцям не доводиться по намулу ходити, а можна ловити ближче до берега. Сьогодні вівторок, шукаємо цікаві спостереження. Тепер буквально як повернулися з-за кордону, то так рахували, бо я сам уже якось не так замічаю часто, бо вже як частіше їздиш. А там тепер з нами їхало декілька друзів, сестра рідна, дві сестри рідні, точніше, і брат рідний, улюблена дружина. А вони не так часто їздять за кордон. І вони дуже так помічали, якби, такі нюанси, такі перлинки свої там у Угорщині, де ми зупинялися, в Хорватії, в Боснії і Герцеговині, там, відносно їжі, відносно напитків, відносно там хлібобулочних всяких виробів. А, якби, і, а мені цікаво було слухати це, ну, бо якби, я це давно вже бачив, якби я це сприймаю як норму, а вони помічають, ого, в нас не таке, а в нас не так, а в них не таке, а в них не так. І я зрозумів, що, слухайте, наскільки корисно, бо потім ми ділилися свідченням, скільки здобули. Ні? І, і, і таке дивне відчуття, бо і дуже хочеш кудись поїхати, але потім, але потім, коли поїдеш, там набудешся, дуже хочеш додому. А приїдеш додому, знову через якийсь час хочеться кудись поїхати. Тобто цей досвід нового краю, досвід іншого місця, я би його назвав, досвід іншого місця. Побути трошки не там, де ти є. Або буквально от перший друг заїжджав Микола і казав, що ми там, коли були на Дністрі з його дружиною, з дітьми, з нашими дітьми, то він каже, що ну, відпочинок такий був активний, але разом з тим його дружина дуже переключилася і, і так ожила справді, бо чого? Бо інше місце, інші люди, трошки інше спілкування або інакше. І це так файно. І я так собі подумав, напишіть на домашнє завдання в коментарі е, якусь, перше, як вас звати, бо я там щось Фейсбук змінився останнім часом, і я замість імен у ваших коментарях бачу якісь іерогліфи, там треба десь виправити, де, де знаєте, виправити, аби, аби я бачу ваше ім'я. Напишіть в коментарях, як тебе звати. Напишіть, звідки ви, місцевість, або місто, або країна, або і країна і місто. І, і якщо будете мати часу на третє, то напишіть якусь особливість вашої місцевості. Напишіть щось особливе. От, скажімо, <clears throat> ми помітили з аніматорами тепер, коли вже їхали з групою прослави додому позавчора чи позавчора, з Меджугор'я, з Боснії і Герцеговини, що і в нас температура була майже сорок градусів. Там було сорок три, а у нас було під сорок.
Але в нас є чим дихати. Тобто у нас, наприклад, ми заїхали трошки в холодок, ми заїхали трошки там, де, де було е, вже затінок від лісу, то одразу ти, ти чуєш, є чим дихати. А коли вже на, на річку спустишся або на озеро, а там, а там насправді там враження, що від цієї спеки, якщо не кондиціонер і якщо не конкретна водойма, то сховатися просто нема варіантів, нема шансу. І ми так оцінили, що, слухайте, навіть коли у нас дуже спека, все ж таки вечори свіжі, або на ранок є свіжість. І тому така специфіка є Карпат. І, напевно, тому багато людей люблять піти у Карпати відпочивати саме влітку. До речі, у нас на Рахівщині нема комарів, уявляєте? Ми реально, ми спимо з відкритими вікнами, у нас нема комарів. Якісь там літають всякі мухи, але вони такі нормальні, греко-католицькі, вони не кусаються. А, а, а комарі, слухайте, я не знаю, якого патріархату, але так кусають, а у нас їх нема. Ми навіть коли поїдемо до батьків у нижні райони, то там нас покусають комари. В нас можуть бути в лісі. Така специфіка, дуже, дуже файний бонус е, Рахівщини, при тому, що тут є річко, тут, тут є ще декілька водойм, і у нас комарів нема. І я тепер стою, мене комари ні зузнять, ні, ні кусають. То напишіть ім'я, звідки ти, країна, місто і яку специфіку вашого краю у коментарях. Я думаю, що це буде файним таким благословенням. А може комусь ідею підкинете, що о, мені саме до вас треба в гості. О, мені саме в Ділове, мені саме в Меджугор'я, саме в Боснію і Герцеговину. В Угорщину не знаю вже, як буде з тими угорцями, на їх Бог благословить. Тому цінуймо, і якщо лише маєте можливість, якщо лише маєте хоч якусь нагоду, не бійтеся бодай на два-три дні поміняти місце. Не бійтеся на два-три дні поміняти місто хоча б, або село, якщо не країну. І ви побачите, що будете мати благословіння, і то вельми велике. Бо зрозумієте, що в них нема, а у вас є, і зрозумієте, що у них є, а у вас нема. І одне і друге вас благословить. Бо через одне отримаєте вдячність, а через друге штовхне вас на творчість, що і в нас би треба щось такого натворити, аби було схожого, як і в них. Файно. Також пригадую, що маємо збірку для перемоги. За останні два тижні ми купили і два комплекти коліс, допомогли двом або трьом волонтерам, і ще плюс одному волонтерові ми вже допомагали, Валерія, спецназівцям. Сьогодні якраз допоміг одному іншому волонтерові ще мій друг, він служить у в'язням, у в'язницях, уявляєте, він знає такі в'язниці, де в'язні їдять просто таку їжу, но що це, це важко назвати їжею, то ми їм допомогли на елементарну їжу і на засоби гігієни, також десять тисяч сьогодні. Так що всім дякую за найменшу копійку. Ви бачите, що боротьба йде за свободу в Україні на різних фронтах і на різних рівнях, і допомагаємо у різних обставинах. Тому пригадую, хто хоче брати участь, то посилання на реквізити, на, на картки, на, на реквізити в описі під відео. Будьте благословенні, міняйте країну на пару днів, міняйте місто, місцевість на декілька днів, для того, аби зацінити, що ви маєте, і зрозуміти, чого не маєте, що ви можна зробити. Майтеся файно, мир вам!